Служба безпеки та Національна поліція заблокували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Україні. За результатами комплексних заходів затримано ділка, який за 8,5 тисяч доларів США допомагав військовозобов'язаним уникнути призову та виїхати за кордон.
За матеріалами справи ним виявився 48-річний житель Полтавської області, який організував так званий трансфер потенційних призовників до Молдови. Зокрема, його водії спочатку ухилянтів привозили до збірного пункту в Одесу, а далі організовували безперешкодний перетин кордону. Він підшуковував потенційних призовників через власні зв'язки та пропонував їм за гроші виїхати за кордон до країн ЄС. Правоохоронці затримали зловмисника на Черкащині під час одержання частини хабаря. Нині на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою.
Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.